Ау, русские, ви мене щас бачите? Як? Та не може бути. Ні, ну ви не переживайте, це ненадовго. Потому наслаждайтесь, пока есть така возможность. Бо як тільки ваші власті узнають, чим ви оце сейчас тут в інтернеті займаєтесь, у вас буде те, що у всіх остальних. А у всіх остальних отаке. Ну да, таке.
Четыре региона России остались без проводного интернета. Пользователи в Ярославской, Владимирской, Ивановской и Костромской областях в субботу, пятнадцатого ноября, начали жаловаться на масштабные сбои в работе домашнего проводного интернета от Ростелекома. Жители Ярославской области рассказывали, что интернет пропал днем в субботу и к вечеру так и не появился. Проблемы также затронули кабельное телевидение. Аналогичные жалобы поступали из соседних регионов.
Жалобы? То ви, наверное, до сих пор не поняли, в якій стране ви живете і куди вона під ваші ж аплодисменти уверенно шурує. В повне відключення всіх благ цивілізації, які вас, русских, ну, як-то, видимо, сильно балують. І це ще ж ми не добрались до яких-то серйозних відключень чогось вам там, і не факт, що успіємо. Ваші власті заженуть вас в кам'яний век набагато раніше, чим ми про то можемо даже мечтать.
В Свердловской области частично пропал мобильный интернет. В Свердловской области наблюдаются частичные сбои в работе мобильного интернета. Абоненты эм тэ эс получили уведомления о возможных перерывах в обслуживании. Согласно СМС-сообщениям, ограничения введены в целях обеспечения безопасности.
Чьей безопасности? Хотя, да, в принципе, понятно, чьей. Вашим властям, от чим менше ви будете пользуватися всякими благами цивілізації, ну, тим їм буде м, набагато безопасней. А то полізуть в інтернет і ці там на щось наткнуться, ще яку-то правду узнають. Це опасно. Так що давайте, все, прекращайте цей балаган.
В Ульяновске отключили мобильный интернет до окончания СВО. Ограничения мобильного интернета, введенные в Ульяновске и некоторых городах Ульяновской области на фоне угрозы атак беспилотников, будут действовать постоянно до окончания СВО.
І гарячу воду їм відключить. І не до кінця СВО, а вообще отак навсегда. Вони без інтернету скоро й забудуть, що вона десь колись така була. От увязка з СВО, вона, звісно, ну от прям радує. Ми ж вам з самого начала говорили, що ваші генерали воюють не скільки з нами, скільки з вами. Ж тепер і ви жертви війни. І будь ця страна вменяемой, вони б тут же всей страной би потребовали окончания цієї війни, но русские ж так не мислять. Вони мислять тут наоборот. Тут вони чого-то уверені, що ця вынуждена мера веде їх до скорейшей победы.
Незыгарь. Блогер Анастасия Кашеварова заявила, что власти планируют отключать интернет не только в приграничных регионах, но и в других субъектах, там, где есть риск атак беспилотников или терактов. Техническая инфраструктура для таких отключений давно создана, а решения принимаются не на региональном уровне. Ими распоряжаются эф эс бэ и военные округа.
А чим у вас в стране Ф С Б не розпоряджається, включно з вами, терпілами? Потому я не сильно понимаю, чому вони перед вами ще об'ясняються. Просто, молча, подошов генерал, вирубив рубильник, все. І попробуй только пикнуть.
Це все ради твого ж блага, росіянин.
В новом постановлении правительства увидели риск отключения Рунета от глобального интернета. ай ти-эксперты назвали документ формальным.
Да, формальним. Формальним. Ну не можуть же ж вони бути настільки дураками, щоб век технологій отаке творить. Риск вони увидели, но хочуть одне одного успокаивают. Та ні, все буде хорошо. Та ну, ну, ну ви що, ну не може бути такого. Ну, ну ви що, ну правительство, воно ж просто так, е, от такий логічний документ прийняло, і тут же почало цілими областями тестить. Та ні, не рішаться. Вони, ну вони ж не настільки звірі, що подумали вони. Ну, вони, може, і не рішаться, але знайдуться такі, що аж бігом.
С операторов снимут ответственность перед абонентами за отключение связи по запросу эф эс бэ. Также их обяжут отключать интернет по запросам эф эс бэ.
Яка нахрен ответственность перед якими абонентами? Перед русскими? На Росії, да? Та срать там хотіли на комфорт любого абонента. Ти що, проти F S B собираєшся поперти? Да? Ти знаєш, що тобі за це буде? Знаєш, потому быстренько. Сделав вид, що тобі так даже лучше. Що ти вообще-то сам їх про це попросив.
В Кремле заявили, что отключение мобильного интернета на сутки не доставляет дискомфорта гражданам.
А де на сутки, там і на недельку, де на недельку, там і на місяць, а потім вообще ніхто і не вспомне, що у них там щось колись отаке якесь було, а вспомне. Його Кремль тут же успокоїть, що тобі на самом деле ніякого дискомфорту це не доставляє, иначе тобою займеться F S B, і от тоді у тебе почнеться настоящий дискомфорт, коли ти сам з удивлением узнаєш, що ти, оказывается, на нас работаешь.
Операторы связи начали отключать для россиян интернет на двадцать четыре часа при возврате в эр эф. Период охлаждения сим-карт власти объяснили борьбой с дронами.
Ну хорошо, посмотрим, насколько це помешає нашим дронам. А от простым россиянам, а, вспомнив, їм же воно теж не мішає. Так що, я не знаю, їм то інтернет вообще і не нужен. Можна подумати, що він їх раніше сильно лічив. Так що, товарищ майор F S B, отключайте не думаючи, вам лучше знать, що кому можна, а що кому нежелательно. Та россиянам вообще все нежелательно.
эф эс бэ получит право напрямую блокировать абонентов через операторов связи. Правительство эр эф одобрило поправки в закон о связи, которые позволят эф эс бэ напрямую требовать от операторов блокировки абонентов для защиты от угроз безопасности.
Все ради повышения вашей же безопасности, россияне. Вони ж не просто так у вас усе це забирають і вас в усьому постійно ограничують. Все ж ради вас. Вони так про вас дбають. Не можеш вийти в інтернет – жди, жди. Ночью за тобою прийде чорний воронок і розкаже і покаже, куди тобі предстоит проследовать для повышения твоей же безопасности. Учет и контроль – главные постулаты полицейского государства.
В Госдуме поддержали идею о входе в интернет по паспорту. Депутат Немкин заявил, что вводить доступ в интернет по паспорту нужно аккуратно.
Не, если аккуратно, то одного паспорта мало.
Нехай ще справку із ЖЕКа несе про отсутствие задолженности по комуналке. А коли принесе, ви ж не спішіть його сразу в інтернет пускати. Нехай з ним ще Ф С Б поработає, вияснить, де він на це вообще-то бабки взяв. Якщо що, я підтверджу, що це ми дали на совершение теракта. Русские, ви ж знаєте, що таке теракт? А ну загугліть. Ну загугліть, що ви починаєте? Загугліть. Результат вас шокирує.
В России завели первое дело за поиск экстремистских материалов. В Свердловской области завели первое в России административное дело по обвинению в поиске заведомо экстремистских материалов. По словам юриста, молодой человек наткнулся в интернете на информацию об украинском полке Азов и воюющем на стороне В С У русском добровольческом корпусе. Он посмотрел ее, но, как утверждает Барсуков, посчитал для себя неприемлемой. Сведения о том, что его подзащитный просмотрел запрещенную информацию, оператор связи передал в Ф С Б. О каком конкретно операторе идет речь, адвокат не уточнил.
А о любом. Тут нема смысла якогось отдельного оператора рекламировать. Скоро вони всі між собою состязатимуться, хто більше своїх абонентів по гулагам порозпихує. Вони точно такі ж русські, як і ви, а ти навіть не знатимеш, за що тебе. Ну, просто почуєш якесь незнакоме слово, зайдеш в інтернет його перепровірить, а через п'ять минут на тобі вже наручники будуть захлопати. І ти такий: "А за що?" Ну, як за що скажуть? Ну, ти де це слово шукав? В Гуглі? Ах ти ж предатель.
Депутаты пригрозили штрафами трети самых популярных сайтов России за использование Google при авторизации пользователей.
Креативность ваших властей реально зашкалює. Слушайте, каждый день находят какой-то новый повод, чтобы вас за что-то наказать, чем-то ограничить. Так що я думаю, тут Кремль прав: такими темпами граждане Р Ф скоро самі проситимуть, щоб їм нахрен вообще все поотключали, щоб ще случайно чогось не того не зробити, і радуватимуться, що воно не працює. Можна пожити хоч спокійно, но не тут-то було. Тепер це ваші власті вже не устраює. Їм треба, щоб ви всі у них отут були, отут, щоб ні один не вискочив.
Домовые чаты принудительно перенесут в мессенджер Макс, заявили в правительстве. Они должны появиться в каждом доме до конца года. Каждый многоквартирный дом обязан создать официальный чат в национальном мессенджере Макс до конца две тысячи двадцать пятого года, заявил министр строительства и Ж К Х Ирек Файзуллин на заседании в Совете Федерации. Кто именно и как должен этим заниматься, Файзуллин не уточнил. Он также не сослался ни на какие нормативно-правовые акты, которые могли бы обеспечить исполнение подобных поручений.
Які акти? Ти тільки попробуй їхній малейший бзик не исполнить. Вони з тобою такий акт совершать, що ти про таке в усьому гуглі не знайдеш. І тільки попробуй во время цього акта скривити ще яке-то недовольне лицо. Вони тебе ще й за безнравственность за таке привлекут.
В России по поручению Путина разработали ГОСТ традиционных ценностей.
Традиційні цінності у них тепер по ГОСТу будуть мірятися. Як там протухше м'ясо і гнила картошка, що саме по собі вже теж цінність. Совершенно традиційно для Росії, нічого не скажеш. Ну, хто проти?
Нема таких? Бо русские на цьому етапі розвиття вже розуміють, що любе їхнє мнение вже нікому по ГОСТу не пролазить.
В эр пэ цэ назвали самой большой опасностью для россиян наличие собственного мнения.
Бо нема в путінському ГОСТі такої розрішаючої опції, де її ніколи й не було, де і самим росіянам воно трижди не вперлось. Любе їхнє мнение їм власті завжди їхнє формулювали, і попробуй таке цьому не підкоритися. Хто такий вообще? Хто? Бандит, іноагент, терорист, фашист? Желающие сходить перепровірити ці слова в гуглі є? <laughs> Тож, ну, таке тільки людям разве що може бути інтересно. А являєтесь ви такими или нет, ну, ну це вообще не ваше ума дело.